Ой, ви всі вже тут. Вибачте, запізнився. Так ось, всім привіт, мене звати Віталій, я вітаю вас на каналі Легка Англійська, і сьогодні у нас вже третє заняття, на якому ми будемо читати англійською мовою і заодно вивчати англійську граматику трішечки, не лякайтеся, англійські слова, конструкції і також вивчати вимову, ну і звичайно, як читати те або інше слово. Готові читати? Поїхали! І назва сьогоднішнього тексту це The Quiet Candle Night. Давайте розберемо по словах, а потім ви самостійно спробуєте це вимовити вголос. Отже, the quiet, quiet саме по собі означає тихий, тиха. The – це просто уточнення, там в кінці слово night, night означає ніч. А ось це the спочатку уточнення, тобто the quiet night – це ось ця тиха ніч. Йдеться не про будь-яку ніч, а саме про тиху ніч. Далі, candle – це свічка. Отже, якщо перекласти більш дослівно, то буде тиха свічкова ніч. Але так ми не перекладемо. Краще перекласти тиха ніч при свічках. The Quiet Candle Night. Спробуйте сказати назву. The Quiet Candle Night. Молодці! Рухаємося тепер до самого тексту. Отже, in a small house, Mia and her family prepare for a quiet celebration. In a small house – в маленькому будинку. Мені здається, всі слова звідси ми вже вивчали раніше. In – це в, всередині чогось. Small – маленький, house – будинок, як приватний будинок. Отже, in a small house – в приватному будинку. Mia – це ім'я. Mia. Далі. Mia and her family. Mia та її родина. Отже, her – це її родина, яка належить їй. Family – це родина якраз. Отже, Mia and her family prepare for a quiet celebration. Prepare – це готуватися. Отже, це дієслово to prepare – це готуватися до чогось. Наприклад, I need to prepare for an exam tomorrow. Отже, мені потрібно готуватися до екзамену або до тесту завтра. Prepare – готуватися. І що в нас тут? Mia and her family prepare for a quiet celebration. Quiet ми вже знаємо. Що означає quiet? Тихий. А тепер як ви скажете тихий англійською? Quiet. Так ось. Mia and her family prepare for a quiet celebration. Що таке celebration? Святкування. Celebration of a birthday. Святкування дня народження. Celebration of Christmas. Святкування Різдва. Celebration of Easter. Святкування Пасхи, Великодня. Тепер, будь ласка, <laughs> напишіть в коментарях, я забув, як говорити, яке ваше улюблене свято. Моє, наприклад, це Різдво. My favorite holiday. Holiday – це свято, перепрошую, не сказав раніше. Так ось, my favorite holiday is Christmas. What's yours? А яке ваше? Отже, це все речення означає, в маленькому будинку Мія та її родина готуються до тихого святкування. Спробуйте самостійно прочитати все речення повільно, з чіткою вимовою всіх звуків. Я зроблю це перший, а потім ви. Отже, In a small house, Mia and her family prepare for a quiet celebration. Ваша черга. Прочитали? Молодці. Рухаємося далі. Today is not a big party day. Тут ми також знаємо вже деякі слова. Ми знаємо today, ми знаємо not. Ну, я впевнений, що ви знаєте not, це означає не. Так ось, today is not, сьогодні не щось там, big party day. Big – великий, велика, party – вечірка, day – день. Так ось, сьогодні не день великої вечірки. Отже, сьогодні не буде великої вечірки, сьогодні тихе святкування. Спробуйте прочитати. Today is not a big party day. Чудово. Наступне речення. It is a night with candles. It is a night with candles. Що таке night? Ніч. Спробуйте сказати ніч англійською. Night. Тут, до речі, ще цікавий факт. Погляньте, будь ласка, на ось це слово. Я його поставлю десь на екрані. Це також читається як night. Отже, ось ця перша літера K. Якщо, до речі, стоїть K перед N, в більшості слів це буде глуха K. Ви її не вимовите. Ви все рівно скажете, наприклад, тут night. Або ось це слово knot означає вузол. Вузол. Те, що ви зав'язуєте. Ось цей вузол – це knot. Так ось, knight – це лицар, а night – це ніч. Knight – це лицар, night – це ніч. В розмові, якщо немає контексту, зрозуміти неможливо, немає різниці у вимові. Тільки з контексту можна виходити, або якщо ви читаєте, то звичайно, що ви зрозумієте, про що йдеться. Так ось, вибачте за ремарку, it is a night with candles. Це ніч з with, це з, наприклад, кава з молоком. Coffee with milk. Чай з цукром. Tea with sugar. Так ось, night with candles. Що таке candles? Тут же було в назві, наприклад, чи пам'ятаєте? Свічка. Отже, candle – це свічка. Candles з закінченням S – це свічки в множині. Отже, це ніч зі свічками. It is a night with candles. Тепер ви. Молодці. Друзі, якщо вам подобається це відео і взагалі відео такого формату в мене на каналі, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Вся ця активність дуже і дуже допомагає розвивати канал. Також при бажанні ви можете залишати ваші донати на Buy Me a Coffee або прямо тут в Ютубі, натиснувши ось цю кнопку сердечка з доларом всередині. Дякую і продовжуємо. Mia lights a small candle. Mia lights a small candle. Мія запалює маленьку або невелику свічку. Light – це як іменник, тобто light – це світло. От переді мною тут стоїть світло, це light. Так і запалювати щось. Наприклад, light a fire – це запалити вогонь.
Light a house – підпалити будинок. Ну, не зовсім хороший приклад, але піде. Так ось, що в нас тут? Mia lights a small candle. Мія запалює маленьку свічку. Якщо пам'ятаєте, можливо пам'ятаєте, можливо ні, з першого заняття читання, якщо ви додаєте S до дієслова, то означає, що головним діючим лицем в даному реченні є він, вона або воно. Мія – це що? Вона. Отже, потрібно додати S. Mia lights, а не Mia light. Далі. She puts, знову ж таки S, she puts it on the table. Вона кладе її на стіл. Отже, put on the table. Ось я зробив щойно якраз ось цю дію. Так ось put – це класти, покласти, on – на і the table – на якийсь конкретний стіл, про який ми вже знаємо. Тепер ви. She puts it on the table. Чудово. Далі. The room is dark, but warm with light from the candle. Окей, що тут у нас? The room – це кімната. Ось ця кімната, конкретна кімната, в якій зараз знаходиться Мія. The room. Ось я зараз знаходжуся в кімнаті. Це також room. Далі. Is dark. Dark – це темна. Або темний. Отже, the room is dark, кімната є темною, кімната темна. But warm with light from the candle. But, але, warm, ми вже знаємо, тепла. But warm with light, зі світлом from the candle. From від або з. Тобто від свічки, від ось цієї свічки, яку вона підпалила. Кімната є темною, але теплою від світла від ось цієї свічки. Не знаю, як кімната тепла від однієї свічки, але це те, що каже нам текст. Читаємо все речення. The room is dark, but warm with light from the candle. Молодці. Далі. Her father says, "Tonight we remember good things." Отже, her father – її батько. Her ми вже знаємо. Father – це батько. У нас ще є слово dad – це тато, і daddy – це татко. Воно не завжди підходить у всіх ситуаціях, тому не раджу використовувати його, тільки якщо ви мала дитина і говорите зараз з батьком. Так ось, her father says, її батько каже, say – казати, а says – він каже. Отже, her father says, tonight, сьогодні, ми пам'ятаємо хороші речі. Або так можна перекласти, як згадаємо. Отже, remember – це пам'ятати або згадувати. Сьогодні ми згадаємо, або ми згадуємо хороші речі. Good things. Спробуйте прочитати все речення. Her father says, tonight we remember good things.
Чудово. Далі. No loud voices, just calm time. No loud voices. Без гучних голосів або не потрібно гучних голосів. Ну, дослівно, ні гучні голоси. Але це не має ніякого сенсу, тому ми перекладемо без гучних голосів. Отже, loud – це гучний, гучна, гучні. Voice – це голос. Отже, ось це мій голос. My voice. Коли я розмовляю, ви чуєте мій голос. You hear my voice. Далі, just calm time. Just – просто. Calm, до речі, послухайте, calm, в слові calm, L майже глуха. Calm. Вона не вимовляється. Повністю глуха, не майже глуха. Так ось, calm time, спокійний час. Calm – це спокій, спокійний. Time – це час. Отже, просто спокійний час, без гучних голосів, просто спокійний час. Тепер ви. No loud voices, just calm time. Далі. Mia looks at the candle and thinks about her day. Mia looks at the candle. Отже, Mia дивиться на свічку. Ми знаємо всі слова тут. Mia – це ім'я дівчинки. Looks – дивитися. She looks – вона дивиться. At the candle. Отже, дивитися на щось – це look at. Я дивлюся на вас, I'm looking at you. Ви дивитесь на мене, you are looking at me. Отже, look at – це дивитися на. Вона дивиться на свічку. Так? She is looking at the candle and thinks about her day. Think – думати. Отже, thinks – думає і думає about – про її день. And thinks about her day. Ще раз. Мія дивиться на свічку і думає про свій день або про її день. Спробуйте прочитати це речення. Mia looks at the candle and thinks about her day. Прекрасно, далі. She feels a little happy and a little tired. She feels, ми знаємо, вона почувається. A little happy and a little tired. A little happy – трішки щасливою, a little tired – трішки втомленою. Все це було в попередніх заняттях. Отже, вона почувається трішки щасливою і трішки втомленою. She feels a little happy and a little tired. Тепер ви. Чудово, рухаємося далі. Отже, her mother brings hot tea and puts it down gently. Her mother – її мати. Отже, mom – це мама, а от mother – це мати. Як father – це батько, dad – тато, а mother – це мати, mom – мама. Так ось, Her mother, її мати, brings hot tea. Приносить гарячий чай. Отже, bring, to bring – це принести, приносити. Її мати – це вона, she, отже, brings. Ми додаємо літеру S. She brings, можна сказати, hot tea. Hot – гарячий, tea – чай. Отже, її мати приносить гарячий чай and puts it down gently. І кладе його, наприклад, на стіл або будь-куди, просто кладе його вниз. Дослівно це put it down – це покласти вниз. Українською ми так не кажемо, ми просто кажемо покласти. Поклади, поклади мій чай, поклади його, наприклад, от сюди. Вони кажуть put it down або put the tea down. Отже, буде слово put, потім буде що покласти вниз, і потім down. Отже, наприклад, в мене є стакан. Стакан – це glass. Put the glass down. Поклади стакан. Так ось, puts it down gently. Це означає як ніжно або обережно. Отже, gentle – це ніжно. Але, ну, ніжно кладе стакан або чашку на стіл – це не зовсім правильно. Тут краще перекласти як обережно. Отже, вона кладе ось цей чай обережно. Прочитайте все речення. Her mother brings hot tea and puts it down gently. They sit together, quiet and close. They – вони. Sit – сидять. Sit – це сидіти. Якщо they sit, то вони сидять. They sit together, ми знаємо, разом. Вони сидять разом. Quiet and close. Тихо і близько. Близько один до одного мається на увазі. They sit together, quiet and close. Вони сидять разом, тихо та близько один до одного. Спробуйте прочитати це речення. They sit together, quiet and close. Чудово. Далі. Outside, Mia hears a bird sing softly. Outside – це ззовні або зназовні. Отже, Mia hears, Mia чує. Отже, вона чує якийсь звук, який доходить ззовні. Далі. She hears a bird. Вона чує пташку. Отже, bird – це птах або птаха, або пташка. <laughs> Будь-що. Bird. Sing softly. Sing – це співати. A bird sing, тобто вона чує, як пташка співає назовні. Softly – це м'яко. Отже, не так, як чайки, а швидше як горобець. Я сподіваюся, горобець співає тихо. Я не в курсі як. Отже, все речення. Outside, Mia hears a bird sing softly. Наступне речення. It is a peaceful sound.
It is a peaceful sound. It – це або воно. Отже, це є. Peaceful – це як мирний або умиротворюючий, тобто той, який дає вам заспокоїтись, заспокійливий також можна перекласти. Отже, peaceful – той, який приносить вам мир або заспокоюючий. Отже, це є заспокійливий звук. Sound – це звук. It is a peaceful sound. Зверніть, будь ласка, увагу на слово it. Це або воно. Дуже важливо його вимовляти як it, швидше як наша е, ніж як наша і. Тому що як я, так і багато студентів на початку неправильно вимовляють літеру I в англійській. Вони читають її як і. І ось це слово it виходить як eat. А eat – це їсти. Отже, тут воно взагалі неправильно. Правильно сказати it is a peaceful sound. Молодці. Далі. Mia smiles. Тут ми знаємо все. Mia посміхається. Smile – посміхатися. She likes this calm night. She likes this calm night. Їй подобається ось ця спокійна ніч. Ми знаємо тут все. She – вона, likes – подобатися, тобто їй подобається. This – ось ця, ось цей, calm – спокійна, night – ніч. Як ви скажете спокійна ніч? Calm night. Прочитайте все речення. She likes this calm night. Молодці. Далі. There are no gifts or big food, only quiet and light. There are no gifts. Немає подарунків. Дослівно, there are – там є. No, тобто немає, там є, немає. <laughs> Подарунки – це gifts. Ну, there is та there are – це дуже цікава конструкція в англійській мові. В мене є про неї окремі відео, якщо хочете детальніше дізнатися, але якщо коротко, то there is та there are вони кажуть, коли щось десь є. Наприклад, якщо ми кажемо, в моєму будинку є телевізор. Вони кажуть there is a TV at my house, ніби як там є телевізор у моєму будинку. Я знаю, звучить дивно, але ця конструкція є обов'язкова, коли ви кажете, що щось належить неживому предмету. Якщо в мене щось є, я скажу просто have. I have a TV. Я маю телевізор. Тварини також можна так сказати. Наприклад, my dog has a toy. Моя собака має іграшку. А от неживі предмети не можуть щось мати. Ну, інколи, до речі, можуть, але не завжди. В основному краще сказати there is або there are, якщо це множина. І тут у нас there are, тому що множина – це gifts, подарунки. Не один подарунок, а подарунки. Тобто цієї ночі немає подарунків. Or big food. Big food Я взагалі не зустрічав раніше, не раджу це вивчати або запам'ятовувати. Це мається на увазі, немає великої їжі, можливо, як багато страв, або якихось важких складних страв до приготування, можливо, якісь снеки, чіпси і так далі. Так ось, no big food. Тобто означає, що немає подарунків або якоїсь вишуканої великої їжі. Only quiet and light. Тільки тишина і світло. Only – це тільки. Only. Тепер ви спробуйте. There are no gifts or big food. Only quiet and light. Чудово. She understands celebrations can be different. She understands, вона розуміє. Understand – розуміти. She understands celebrations. Чи пам'ятаєте ви, що таке celebrate? To celebrate, як дієслово, це святкувати. Тут уже celebrations у нас іменник. Celebrations – це святкування. Як і в українській святкувати – святкування. Так ось, she understands celebrations can be different. Вона розуміє, що святкування можуть бути різними, різноманітними. Different – це різний, різноманітний, не такий. Так ось, can – можуть, be – бути. Отже, вона розуміє, що святкування можуть бути різними. She understands celebrations can be different. Тепер ви. Добре, далі. Sometimes they are not about noise or fun, but about calm and small things. Отже, sometimes – інколи. Sometimes. Далі. They are not about noise. Вони не про шум. Noise – це шум. They йдеться про святкування. Вони не шумні. Або вони не про шум. Тобто не обов'язково мати якусь шумну вечірку, багато людей, крики, музику і так далі. Тобто вони інколи не про шум or fun, fun – веселощі, but about calm and small things. Але про спокійні та невеликі або маленькі речі. Отже, все це речення підсумуємо. Інколи вони не про шум або веселощі, але про спокійні та маленькі речі. Спробуйте прочитати все речення. Sometimes they are not about noise or fun, but about calm and small things. Далі. Before bed, Mia blows out the candle. Before bed – перед ліжком. В нормальному розумінні, якщо не перекладати прямо, це означає перед сном. Before bed – це перед сном. Mia blows out the candle. Blow – це дути. Отже, Цей рух, ця дія – це blow. Blow out – це задути. Отже, вона задуває свічку. She blows out the candle. Вона задуває свічку. Перед сном вона задуває свічку. Спробуйте. Before bed, Mia blows out the candle. Чудово. Далі. She feels warm inside. Вона почувається тепло всередині. Inside – всередині. Отже, було слово in раніше. In – це в. In the house – в будинку. А от inside – це вже довге слово, яке в українській всередині є в, а є всередині. В англійській так само є in, а є inside. Так ось, she feels warm inside. Вона почувається тепло всередині. Спробуйте ви. She feels warm inside. Молодці. Далі. It was a small celebration, but a nice night for her and her family. Тут у нас є слово was. Was – це був, була або було. Це вже минулий час. It was a small celebration. Це було невелике святкування, або це було маленьке святкування. But a nice night, але хороша ніч. Nice – це хороша, мила. Отже, хороша ніч, but a nice night for her, для неї, for her, and her family, та її родини. Як бачите, слово her може вживатися в різних значеннях, тобто для неї та її родини. В українській у нас два слова – неї, її. У англійській тільки одне – her. For her and her family. Спробуйте прочитати все речення. It was a small celebration, but a nice night for her and her family. Чудово. Далі. Mia thinks maybe next time she will try to have a quiet candle night again. Mia thinks, ми знаємо, Mia думає, maybe, можливо, next time. Next time – це наступного разу. Англійською звучить як наступного часу, тому що time – це час. Інше його значення – це рази. Отже, one time – один раз, two times – це два рази. Отже, time – це час і time – це рази. Next time – наступного разу. She will try. Will – це майбутній час. Try – це пробувати. Отже, вона спробує в майбутньому. Next time, наступного разу, вона спробує to have a quiet candle night again. Вона знову спробує мати тиху ніч зі свічками. Отже, again – це знову. Вона знову спробує мати тиху ніч зі свічками. Спробуйте прочитати все речення. Mia thinks maybe next time she will try to have a quiet candle night again.
І останнє речення. It is a sweet way to stop and feel good. Це хороший спосіб зупинитися і почуватися добре, або відчути себе добре. Також можна перекласти як милий. Отже, слово sweet дослівно означає солодкий, солодка. А тут краще перекласти як хороший або милий. Тобто це хороший спосіб. It is a sweet way. Way часто використовується в значенні як спосіб. Тобто way означає шлях. Основний переклад цього слова – це шлях. Але також, якщо він йде з чимось іншим, то це може бути спосіб. Наприклад, it is a good way. Це хороший шлях або це хороший спосіб, в залежності від ситуації. It is not the best way to solve this. Це не найкращий спосіб вирішити це. Отже, way – це як шлях, так і спосіб щось зробити. It is a sweet way to stop and feel good. Це хороший або приємний, або милий спосіб зупинитися і відчути себе добре. Спробуйте ви. Молодці! Це кінець даного тексту, але ви можете продовжувати вивчати англійську зі мною, натиснувши на одне з двох відео, які ви бачите зараз на екрані. Вони допоможуть вам розвинути вашу граматику, словниковий запас або вимову. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!